Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми нарешті доповзли до Юнга, до книжки, яку я ставила собі в ці літа, тому що тут шістсот-сімсот сторінок, і е, тому що це дуже важка література з багатьма посиланнями, будемо про це говорити далі у відео. З новинок в мене тепер є мікрофон для запису звуку, і сподіваюся, з ним буде краще чути, ніж до того, і принаймні не буде якихось шумів на фоні. Окей, але е, почати хотіла трохи з самого Юнга, тому що про Фрейда ми знаємо багато, про Юнга ми знаємо менше, це така особлива особистість, і він походить з таких свящ... родини священника, і тому в нього часто проскакує таке не те, щоб навіть релігійне, а просто трохи магічне мислення, і тому Юнг, він, його цікавила вся ця тема алхімії, окультизму і так далі, і часто через це ми е, не дуже правильно трактуємо якісь його теорії або просто вважаємо його навіженим дідом, якому не варто довіряти. Але взагалом він для психології він дуже крутий чувак, і він збудував дуже класну систему. Поза тим, що Фрейд говорив про такий рівень, тобто свідоме, несвідоме, і між ними є таке підсвідоме, це як калідор в будинку, тобто коли між будинком є певний простір, і між будинком і вулицею, тобто тим, що ми знаємо, і тим, що від нас приховано, то підсвідомість, в неї виринають якісь спогади і так далі, ми їх хапаємо і розглядаємо в, на психоаналізі або просто на консультаціях. То у Юнга у нього була трохи інакша концепція, у нього було, що у нас є свідоме, те, що ми знаємо, пам'ятаємо, було несвідоме особисте, тобто наші якісь чуттєві, наші спогади, наші те, що сталося саме з нами конкретно в житті. І колективне несвідоме, тобто це той пласт таких якихось архетипів, таких особливостей загалом людства, які притаманні або кожній людині, або загалом ми їх можемо виділити і виокремити у багатьох людей різних. І колективне несвідоме, як він взагалі його знайшов, що він почав досліджувати дуже багато різних текстів, зокрема в цій книжці про це трохи йдеться, те, що він досліджував алхімію, середньовічні тексти, давні античні тексти, досліджував якісь певні експедиції в, до різних народів в різних континентах, і він бачив одне й те саме. Тобто він бачив, наприклад, одні й ті самі якісь узори, мандали і так далі, і через це він виділив оці певні архетипи і виділив те, що є певні якісь символіка, яка повторюється взагалі і є таким загальним надбанням людства. Ось, і е, як це можна пояснити на такому простому рівні, щоб не вдаватися, не говорити, що це якось надто езотерично і надто абстрактно, то можна просто пояснити те, що, наприклад, навіть якщо там ваші батьки, вони не говорили вам прямо якісь послання, якісь уроки життя, то все одно ви перейняли їхній стиль, тому що ви просто якби їхня дитина, і ви вже певним чином вони вас виховали.
От, і якщо говорити про е, самого Карла Густава Юнга, то він був другом Фрейда, і в них спочатку все було нормально, а потім вони почали сваритися в таких концепціях, коли е, Юнг вважав, що оце якби е, потяг і те, що ці всі різні трансформації, вони відбуваються не тільки від того, що у нас є такі два потяги, тобто потяг до сексу і потяг до смерті. Вот. І він вважав, що це набагато ширший контекст. Ось, і багато теорій Фрейда він почав переосмислювати. Фрейду це не подобалось, тому в них виник конфлікт і з'явилася юнгіанська школа. І, як казав сам Юнг, то юнгіанцем можу бути тільки я, а всі інші можуть бути послідовниками Юнга. І це справді так, тому що, прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що мені за життя стільки не осягнути, хіба що я спробую реально повторити його досвід, але чи це мені потрібно? Тому що це людина, яка знала дуже багато з різних сфер, і в нього було певний такий, можливо, частково магічний, можливо, частково ем, аналітичний спосіб мислення, і він намагався це якби е, зібрати, сконструювати якусь певну свою модель свідомості. Бонус до відео. Книжки купила за акцією, там де було один плюс один дорівнює три, і я до них взяла ще книжку собі, яку я ще не починала читати, тому зараз я розповім, про які книжки я купила в вересні, бо загалом я собі пообіцяла, що восени я не буду купувати книжок взагалі, тому що в мене більш ніж п'ятдесят книжок не прочитані, і скільки ж уже можна, ну, скільки треба, стільки можна, але, е, власне, я за таку, типу, в акцію влізла і купила собі, ну, як купила, майже в подарунок, скажімо так, усі в моїй родині вбивці. Будемо читати детективчик. І ще я іноді люблю собі таку підлість зробити, коли я хочу потім не купувати книжки, я роблю передзамовлення, воно мені приїжджає, і я така радісна. І що ж, я не знаю, що я буду робити в жовтні і листопаді, але все одно, поки у мене є передзамовлення, і тому я його зараз розпакую. Замовлення від Artbooks, дві книжки, виглядає неймовірно вау. Я замовляла в серпні, тому я вже забула, що там всередині. Так, о, я згадала, що там всередині, і це чудово. По-перше, у мене обидві книжки з кольоровим зрізом, що вже прекрасно. Зараз у мене все розвалиться. Так, і тут у нас перша книжка – це «Пляжне чтиво», те, що вже прочитали всі. Ось у неї такий зріз з квіточками. І про що ж ця книжка? Тобто двоє письменників, письменниця, яка пише любовні романи, і письменник, який пише про тортури і вбивство, вони стикнулись на пляжному відпочинку, у обох творча криза, і вони вирішують, що напишуть протилежні до свого жанру твори, і для цього він починає її таскати, як я зрозуміла, по якимось місцям розслідувань і вбивств, а вона його таскає на романтичні побачення.
І е, має бути цікаво, мені особливо як письменниці, також це актуальненько. І ще одна книжка, яка поки відчувається як витвір мистецтва, якраз її я передзамовлення чекала, вона називається «Більше, ніж тіло. Ваше тіло – знаряддя, а не прикраса». Це книжка про бодіпозитивний, і також є кольоровий зріз, і вона, якщо на дотик, то, е, не знаю, виглядає, відчувається дуже дорого, я не знаю, як навіть це назвати. Така шероховата поверхня, і, в принципі, ось ця частина, вона теж так переливається і об'ємна. От, всередині книжки на першій же сторінці я бачу «Застосовуємо на практиці», тобто якийсь трекер, який ми будемо використовувати. Е, дуже прикольно, мені подобається. Ну і, власне, відгук на книжку я буду розповідати уже, коли я її прочитаю. А поки я дуже вражена, мені дуже подобається все, що я собі накупила, надарувала у вересні. Отже, це «Більше, ніж тіло», пляжне чтиво. Тут має теж бути так. І тут у нас, до речі, в пляжному чтиві теж є зріз з квіточками. І теж є листівочка, назва, авторка і рейтинг. Це моє книжкове побачення, тобто книжки, які я прочитала. Дуже цікаво, мені Artbooks надзвичайно подобається видавництво. <laughs> Буде моїм улюбленим. Третя, тут більш лаконічний зріз, і вона мені теж подобається, тому що тут буде кожен розділ, начебто розмова з іншою людиною про родину, в якій усі вбивці. І вони хочуть визначити, хто ж з нас сьогодні скоїв вбивство. От, тому має бути дуже цікаво, і, в принципі, це був весь бонус.
От, і е, якщо ми будемо говорити про саме ось цю книгу, яку я прочитала, взагалі, загалом з юнгіанським аналізом я почала знайомитись з е, книжки Кларіси Естес «Жінки, що біжать з вовками». Е, суперова книжка, мені надзвичайно сподобалася. От, але е, це було про такі якісь жіночі архетипи, і мені типу, було цікаво, але хотілося побачити щось таке е, не глибинне, а базове, тобто спочатку дізнатись основи, і я не впевнена, чи я б краще це робила. <laughs> Можливо, ну, тобто я не знаю, мені дуже сподобалась книжка, але е, я не скажу, що я раджу її прочитати всім, тому що це така спеціалізована література, тобто якщо ви цікавитесь, цікавитесь юнгіанським аналізом, якщо ви цікавитесь постаттю Юнга, то вам варто її прочитати. Але якщо ви просто людина, якій цікава психологія, то я не впевнена, що це саме те, чого ви очікуєте, чого ви хочете від життя і від, не знаю, не знаю, за скільки ви прочитаєте шістсот-сімсот сторінок з посиланнями і так далі. Ну, в мене це було десь так, можливо, доба. Ну, в тому плані, якби я читала нон-стоп, а не місяць, з півтора розтягувала цей процес. От, і, власне, книжка називається «Архетипи та колективне несвідоме», що заявлено нам розповідають. І ем, чим складна ця книжка, замість того, що коли пишуть послідовники Юнга, то е, він У нього летить думка, у нього йдуть якісь семінари, і він просто за думкою летить, і ти маєш вихоплювати саме точкове знання, що всередині книжки. Тобто деякі лекції, вони частково повторюються, тобто те, що ти розумієш, що це ти чув трошки раніше, іншими словами, а в інших моментах, навпаки, ти просто сидиш, втикаєш і не розумієш, а як я це можу зібрати до того знання, яке було раніше в мене. Тобто для того, щоб прочитати цю книжку і інші саме самого Карла Юнга, то ем, потрібно почати, наприклад, з книжки, яку я дуже хочу собі придбати, «Людина та її символ», де говорять Юнг і інші е, юнгіанці, точніше послідовники Юнга, про його теорію, тобто де є певний розбір самої спочатку концепції загалом, коли нам розповідають це колективне несвідоме, особисте, архетипи, кожен по черзі розбирається, а потім вже залазити в таку якби глиб. От, але все одно мені було дуже надзвичайно цікаво, і по Юнгу пройшлися, по джерелам. Тут мені навіть важко щось сказати, тому що тут п'ятдесят сторінок бібліографії, тобто п'ятдесят сторінок різних джерел, звідки він це брав. Деякі джерела – це ем, такі якісь е, середньовічні тексти, або якісь інші дослідження, або просто дослідження його часу, він доволі давно жив. Тобто це ем, література, яку важко знайти, важко прочитати, важко перевірити і так далі. Але ем, тобто сама база, вона дуже ґрунтовна, і в самому тексті нам постійно зустрічаються такі певні пояснення і посилання на якусь літературу і е, додаткові роз'яснення самого Юнга е, і перекладача до того, що про що пише Юнг. Ось, тому що е, просто так зрозуміти всі знання світу, алхімію і так далі ми не можемо, але якісь зв'язки нам допомагають знайти. І якщо говорити про сам зміст самої книжки, то спочатку нам розповідають про архетипи колективного несвідомого. І тут так, тут від Юнга не можна очікувати, що це буде якась структурована лекція для, для загального читача. Це лекції для е, посвячених, тобто ви вже маєте вихоплювати якісь контексти, відстрілювати, щоб це зрозуміти. Ну, принаймні, це було для мене так. Можливо, якщо у вас був інший досвід знайомства читання Юнга, то, будь ласка, діліться ним. Далі поняття колективного несвідомого, визначення, психологічне значення колективного несвідомого, метод доведення і приклад. Це цікавий розділ, тобто нам розповідаються про вже детальніше про це колективне несвідоме, і фактично воно, тобто ми рухаємося по спіралі, тобто по такій, можна сказати, мандалі, коли ми вихоплюємо різні фрагменти і, в принципі, нашаровуються одні знання на інші, які у нас вже були. Ось далі про архетипи особли-, з особливою увагою щодо поняття аніми. У Юнга він розглядає різні архетипи, і є архетипи такі, я вже про це говорила раніше, що є поняття такого умовно чоловічого і умовно жіночого, коли у нас в чоловікові є аніма, тобто жіноча частина, і в жінці є анімус, тобто така чоловіча частина, яка є Набором стереотипних протилежних рис до характеру, які е, можуть бути по-різному виражені. Ось, і є таке поняття в юнгіанстві, як одержимість своїм анімою або анімусом, коли людина е, втрачає баланс і перебирає повністю всі функції от, однієї частини. От, або навпаки, там, коли людина е, не може взагалі, ну, тобто, наприклад, жінка об'єднатися зі своїм анімусом в тому плані, що вона взагалі його відкидає, що його наявність, і це теж така не зовсім релевантна модель. Ось, е, у цих відео ось я про це говорила раніше, і е, в одному відео про Попелюшку я говорила про цих аніма-анімус, і в ще одному відео я говорила про як це проявлено в казкарстві, е, відео про казки. Я сподівалася, що тут він буде розповідати в цій книжці про кожен відомий архетип, наприклад, там самість, тінь і так далі. Ніфіга подібного, Юнг мене здивував. І тут у нього наступний розділ – це психологічні аспекти архетипу матері. І тут розповідається про різні ем, аспекти, тобто як наявність матері, відсутність і так далі впливають на людину, і про те, як це формує її особистість. І у чоловіків, і у жінок. Е, не зовсім згодна, там є певні штуки дивні наразі про гомосексуальність і так далі, але ми маємо враховувати, що це людина, яка жила в... Народилась в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, померла в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і ця книжка була написана, ну, тобто, не в останній рік його життя. Ну, тому ми маємо розуміти, що погляди змінюються, і сам Юнг, у нього були чотири чи п'ять концепцій про те, як він визначав, що таке гомосексуальність і чому вона виникає. Ось тому ем, змінюємося, і це чудово. Е, далі про відродження, тобто такий окремий, ем, окремий образ в казкарстві, в снах і в інших аспектах людського життя, як перевтілення, тобто те, як ми змінюємося і ем, як ми зазнаємо іншого вигляду. Ось тоді щодо психології архетипу дитини. Про дитину це теж був цікавий розділ. Далі у нас іде щодо психологічного аспекту фігури Кори. Кора – це вона ж Персефона, і тут вона розглядається так само, як певним чином така покинута, <clears throat> тобто жінка, яку вкрали з її дому, і фактично це напів як доросла жінка, але все одно в неї такий характер і так далі, залишаються дитячими риси, і тому от її викрадає Аїд, і е, кілька випадків, де цей архетип, він працює в житті. Е, щодо феноменології духа у казках. Дух – це якраз такий якби помічник, який допомагає вирішити герою різні проблеми, і, в принципі, він зустрічається так само серед архетипів таких е, різних людей. Далі про трикстера. Е, Трикстер – це, якщо коротко, то той, хто впливає на історію, тобто він начебто не є ні супернегативним, ні суперпозитивним персонажем, але він, тобто це як блазень короля, який показує королю, хто король є насправді. Тобто тільки блазень може підійти і сказати «ти дурний», от, і всі з цього посміються, блазня не стратять. Але король може собі задуматися, чи справді він розумний. Ось, тобто трикстер – це той, хто показує нам цю темну сторону, те, що зворотній бік нашої особистості. І з цієї книжки мені дуже сподобалася одна е, ідея того, що чим яскравіше ми проявляємо свою е, позитивну частину, тим не, ну, яскравіше проявляється наша негативна частина. Тому важливо при, ну, якби визнавати і е, ну, проявляти свої і негативні сторони, тобто приймати їх в собі для такого балансу нашої особистості. От, далі про свідомість, несвідоме і індивідуацію. Індивідуація – це теж дуже цікаве поняття, воно зустрічається вперше у Юнга саме, про те, що людина в, розвивається і в своєму розвитку вона е, не те, що е, не те, що конструює себе, а вона повертає собі свій первинний вигляд. Тобто, начебто в людині вже закладений певний потенціал, і її життєве завдання – це якби його розвинути. Тобто стати тою людиною, якою ти, ну, маєш стати за якоюсь логікою речей. Ем, мені, в принципі, імпонує ця концепція, тобто, що ми не маємо вигадувати якийсь велосипед, ми маємо сконцентруватися на якихось не те, що простіших цілях, але тих, які для нас є ближчими. Тобто, якщо, наприклад, там вам е, хочеться домашнього затишку і ем, просто проводити час з, в приємній компанії, а навколо весь світ кричить, що вам треба досягати успіху і що цей успіх – це обов'язково яхти, машини, подорожі і так далі, то е, потрібно просто поставитися до того, що для вас є особистим успіхом і для вас є особистою, е, особисто важливим, тобто ваша індивідуація буде відрізнятися від тої, яка є такою наразі унормованою в суспільстві. Ось, і навпаки, якщо вам зараз комфортно, то не треба думати, що от вашим батькам або комусь ще було комфортніше, коли от вони там в родинному колі займалися різними речами. Ось, тому це дуже важливо. Ну і тут далі розповідається про процес індивідуації. І е, далі нам говорять про мандали. Е, мандали – це е, поняття зустрічається в східних релігіях, і Юнг його якби приносить як такий е, додатковий елемент психологічної роботи, бо мандали – це є певним елементом довершеності. І е, він застосовується часто в арт-терапії, я сама його іноді використовую, коли прошу людину намалювати мандалу, і ця мандала може виражати певні її відчуття. Ось, або ця мандала може взагалі, наприклад, не бути схожою на квітку, на якусь абстракцію. Це може бути просто малюнок в колі. І яким це малюнок буде, ми потім можемо його розібрати, і це дуже цікаве поняття.
Ось, і ем, остання частина, про яку я б хотіла сказати саме стосовно цієї книги «Архетипи і колективне несвідоме» Юнга, це те, що тут дуже багато прикладів. Тобто є приклади і історичні, коли він проводить певні паралелі, наприклад, та ж алхімія, середньовіччя, античність, те, як зараз якісь племена і так далі, це дуже цікаво. І так само багато прикладів з його практики. І в, ем, коли він розбирає оці там кору, коли він розбирає мандали, е, і потім ці символи різні, то у нього окремо прописані цілі е, шляхи. Е, тобто, наприклад, тут є малюнки, і тут є там певна серія тридцять чи більше малюнків однієї людини, е, які важливо занотувати, ну, точніше, які важливо подивитися як таку трансформацію розвитку, як підтвердження його теорії. Ось це дуже все класно і дуже цікаво. І тому, коли ми говоримо про якийсь аспект розвитку своєї особистості і таких пошуків, то мені ось ці концепції Юнга, вони мені найбільше заходять, вони мені найкраще подобаються. І кілька цитат самої книжки, які мені надзвичайно сподобалися і, можливо, сподобаються тобі також, про те, що людство саме внаслідок наукового і технічного прогресу щораз то більше загрожує одержимість. Хоч архетип духа здатен як на добру, так і на злу дію, що все ж від вільного, тобто свідомого рішення людини залежить те, чи не перетвориться навіть добре на сатанічне. Величезним людським гріхом є несвідомість, але до неї побожно схиляються навіть ті, хто мав би бути вчителем і взірцем для інших. Тобто те, що коли ми робимо багато зараз дій дуже автоматично і несвідомо, то ми начебто втрачаємо цей зв'язок взагалі з тим, що нас оточує, і взагалі зі власним життям, і що ці несвідомі дії, вони можуть приводити до жахливих наслідків, коли ми робимо якісь дії просто тому, що там так робили раніше, або тому, що так треба робити, і ми не усвідомлюємо, чому ми це робимо. І ще один аспект, це вже він цитував Пауля Радіна, чи Радіна, не знаю, про те, що з психологічного погляду можна було б стверджувати, що історія людської культури становить собою головно спроби людей забути про їхнє перетворення з тварини на людину. Тобто, що ми всяким, всілякими чинами намагаємося відійти від своєї природи і забути взагалі про це все, і просто е, вивищитися над собою і, ну, певним чином себе роботизувати, тобто, що ці потреби, вони мені не властиві, що я, не, я вище за це і так далі. І це може часто бути нам не на користь. Ем, і ззовні ми наче культурні люди, а всередині примітивні. Щось у людині аж ніяк не настроєне зректися своїх витоків, а щось вважає, що давно вже, що вже давно позбулося їх. Тобто, що ми, ем, ну, що тут вже йде така певна філософія, що з одного боку людина, вона схильна піддаватися своїм бажанням, якимось, ті ж самі залежності от дофамінове покоління розбирали. І водночас вона намагається відсторонитися від цього, вважає, що ні, ні, я ні в якому разі, я тут просто повз проходив, все не про мене. І дуже важливо людині якби опускати на землю, показувати, що та ні, насправді, ну, тобто це все про тебе.
І мені надзвичайно подобається те, як Юнг оцінює взагалі зовнішній світ. Тобто це людина, яка е, народилася в, мені здається, Австрії або Німеччині. Тобто він пережив те, що він мав покинути свій дім е, через нацизм. І е, він говорив, е, у нього дуже чіткі кристалічні е, фрази про зло, про те, що зі злом треба боротися, і що це е, ну, не можна е, якось його применшити і так далі. І, наприклад, тінь, яку кидає людина, велетенська, приголомшливе переживання цього факту випало на долю нашому часові. Розмістити цю тінь у нашому космосі – непросте завдання. Уявлення, нібито ми могли б просто повернутися спиною до зла і так його уникнути, належить до довгого прояву, ряду проявів акти... антикварної наївності. Це всього лиш страусина політика, яка не має жодного впливу на існування зла. Зло – необхідна протилежність до добра, без якого не було б і самого добра. Тобто, з одного боку, ми маємо дихотомічно розуміти, що е, зло допомагає нам виявити, що є хорошим, що є ні. Наприклад, там, що зараз люди, українці дуже об'єднані, тому що є очевидне е, фактичне зло, але при цьому реакція на зло так само дуже важлива і дуже потрібна. Також ще одна частина, про яку я ще е, не впевнена, чи вона мені подобається, чи вона мені імпонує, чи я її хочу відкинути, але це те, як Юнг намагається все підтягнути під ці символи, і в нього з'являються різні символіки, наприклад, кола, трикутника, квадрата, як певні такі ідеальні структури, як ті структури, які потребують доповнення, і так само символіка чисел два, три, шість, сім, дванадцять і так далі. Тобто це все дуже цікаво, і я, це та частина, про яку я не можу казати напевне, але мені цікаво, я хочу це подосліджувати. Ось, тому що сама нумерологія, вона мене трохи лякає в своєму ем, враженні, що це якась дуже натягнута астрологічна езотерична наука. Ось, але самі ці психологічні пошуки мені цікаві. Ось, і якщо, якщо загалом оцінювати книжку, то вона була для мене просто неймовірною. І за все це я би поставила їй п'ятірку. За якісь приклади я б їй теж поставила п'ятірку. За баланс теорії практики це теж п'ятірка, тобто всюди п'ять. І, напевно, інсайтність я б поставила шість, тому що вона мене підштовхнула до ще більших пошуків, ще більшого занурення. І е, єдиний момент, який мене дуже напрягав усю книжку, але я розумію, що це така витримка часу і що до Юнга я не можу присікатися через це, але дуже багато філософії. Я не люблю, коли все ускладнюється. Тобто е, я е, намагаюся все для себе спрощувати в тому сенсі, що мені не подобаються якісь теорії, які будуються на теоріях, які будуються на теоріях, тобто е, де можна один маленьку цеглинку забрати, і воно вже все полетить і розвалиться. Ось, тобто, е, коли ми будуємо такі дуже великі теоретичні конструкти, то я їх не зовсім розумію. Я розумію, коли є конкретні приклади і коли я бачу зв'язки в житті. Ось, у житті я побачила ці зв'язки, особливо коли я помітила, що е, у моїй другій частині книжки в ній сплив такий е, архетип подвійного материнства, який є описаний в цій книжці Юнга. Тобто, що є така умовна земна матір і духовна матір, і вони якби впливають на героя.
І я дуже здивована була, що я це саме прописала в своїй книжці, не знаючи цього архетипу. Тобто, в принципі, все, що було, все вже зроблено, все написано, і тепер ми маємо просто орієнтуватися на це і якось не те, щоб знаходити між усім абсолютно зв'язки, але просто, що дуже багато описано, дуже багато написано, і ми можемо цим насолоджуватися. Отже, Карл Густав Юнг, архетипи і колективне несвідоме. Раджу прочитати фахівцям, раджу прочитати тим, хто, тим, хто не боїться філософії в книжках, як я, і дуже цікавиться самим Юнгом, юнгіанським аналізом і, в принципі, самими архетипами. Тому несемося!